Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Якщо ви на нього завітали вперше, мене звати Марина, і здебільшого мій канал присвячений саме в'язанню спицями. На ньому є майстер-класи, описи, там розповідаю про пряжу. Я тут до вас прийшла так трошки хвора, але на даний момент я просто не знаю, коли в мене з'явиться ще момент зняти відео, тому що вже 3 тижні, як ми хворіємо з донькою, то по черзі, то разом. Тому просто <laughs> весь липень, такий просто місяць, я не знаю, абсолютно непродуктивний в плані в'язання. Я тут приготувала, поки вам буду розповідати, я буду розпутувати свій один проєкт, який я не буду, на жаль, продовжувати. В лютому 22-го року я хотіла собі зв'язати кардиган з капюшоном. Капюшон якби ось зв'язала майже. Вже 1,5 року лежить він у мене, цей капюшон. Ну, я вже дещо інше придумала. От, так от. Я дов'язала свою футболку рвань, яку почала ще в 2019 році. Так, їй вже 4 роки, вона лежить, скажімо так, така коротенька, я сподіваюся, коротенька історія виникнення цієї футболки. Мені от прийшла ідея лакшері рвань зв'язати. Це був липень місяць 19-го року, я собі там щось придумала, і почала в'язати. Я насправді ще не знала, як воно вийде. Таку ніби завуальовану картинку бачила, як я хочу зробити. Я саме хотіла, щоб регланна лінія була такою, ніби рваною. І намалювала собі приблизний малюнок цієї рвані, як вона буде виглядати. Але ж, знаєте, коли розпускаєш полотно, то зовсім інший може бути вигляд, ніж намальований. Ну так. Я не знала, що саме вийде, але хотілося просто рвань. От, і намалювала собі малюнок приблизно, і по цьому малюнку я в'язала, робила накиди, ну так як у рвані робила накиди, пров'язала дві разом для того, щоб можна було розпустити, якби і цей розпуск зупинився, і далі полотно не розпускалося. І паралельно знімала майстер-клас попетельний. І зараз, коли я сіла його монтувати, я то трошки змонтую, відкладу, бо мене воно, та моя вимова, слова деякі, вони мене трошечки так, не сказати, щоб не бісять, але незадоволена я трохи своєю вимовою, манерою, фрази такі, якісь слова.
Ну, але це, напевно, добре, тому що пройшло 4 роки, отже, я десь в якомусь плані трохи виросла, якщо мені вже не подобається те, що я робила раніше, якщо я зараз, наприклад, можу краще. Ну, це таке. <laughs> От. Тому, якби по цій футболці буде майстер-клас, майже я його змонтувала. От. Планувала я його взагалі ще кілька місяців тому додати, ну, свої були причини на те, але я думаю, ну вже все. Ну, липень місяць, ну куди ще далі? Вже ж, ну, якби середина літа, ну кому-то треба футболка буде в кінці літа. І все-таки так от воно і вийшло. Захворіла донька, і якби, а за нею і я. Я думаю, мами, в яких дітки ходять в садочок, мене зрозуміють. Ми 3 дні в садочку, тиждень-два вдома. 3 дні в садочку, тиждень-два вдома. Ну, це таке. І оце в середині липня <clears throat> вона захворіла, а після неї і я, десь через 5 днів. Але, ну, малої була просто там температура 37,5, отак, без, і навіть і соплі не було. А я на п'ятий день мене просто звалило. Я 2 дні просто от лежала. Я встати не могла, у мене така слабкість була. Температура 38. І буквально в той вечір, коли в мене почала підніматися температура, я вже дов'язувала цю футболку. Ну тут, слухайте, тут оцей рукав був зв'язаний, і лишалося, ну як, там скільки, 8 рядочків було поворотними рядами, ну небагато роботи, там на годинку-дві. От, і треба було закрити петлі понизу і пров'язати ще 8 рядочків по іншому рукаву. Але, на жаль, пряжі в мене вже не було, тому лишалося просто розпустити частину цього рукава і цією ж ниткою, яка буде, зробити, оформити край іншого рукава, тут оформити, тут оформити і закрити всі петлі. Тобто роботи там, ну, навіть з моєю, так, скажімо так, зайнятістю, це на півдня буквально. Але, бачите, ця футболка лежала 4 місяці. 4 роки. От, я її майже тоді дов'язала в 19-му році, але вже був вересень. І я собі тоді так подумала, ну, треба вже готуватися до осені, до зими, ну, вже футболку цю не буду носити, хай вона трошки полежить, я потім її завершу. Ну, в результаті вона так 4 роки в мене і лежала <laughs> незавершена. І вже в цьому році в мене з'явилося на неї натхнення. Але, бачите, ну не знаю, все-таки я змонтую майстер-клас і додам його на канал. Розумію, що ніхто, можливо, і не буде її зараз в'язати, тому що, ну, дійсно, ну, скільки тут навіть менше місяця літа лишилося. Поки я викладу цей майстер-клас, поки хтось ну, якби хтось захоче її зв'язати, то це вже буде і вересень.
От, але, можливо, хтось захоче на наступне літо собі зв'язати, або, можливо, комусь буде цікава саме методика, якою я зробила все це, зв'язала. І, можливо, захочете використати в якійсь іншій моделі, не саме таке зв'язати, а навіть можна зробити із мериносової вовни, тобто якийсь демісезонний светрик можна так оформити. Тобто, ну, це не прям такий майстер-клас, що от берете отак, стільки, стільки петель набираєте, стільки рядів пров'язуєте. Ні, я просто показую, як зробила я, при цьому ви можете на моєму прикладі зробити все те саме для себе і своєї пряжі на свій розмір. Тобто, у мене мої якби описи, мої майстер-класи на каналі в основному, як то кажуть, заточені під те, щоб рахували ви самі. Продовжуємо. Отже, майстер-клас я додам на канал, сподіваюсь, він вам буде корисним. От, мені прям там хочеться деякі просто не те, що фрази повирізати, а прям половину відео просто перезаписати. І деякі моменти я там просто переписувала, тому що мені не подобалося, як я пояснила. Мені це здається, що воно якось незрозуміло, заплутано, тому деякі моменти я просто перезнімала і перемальовувала, особливо там, де було проросток. Мені не сподобалося. Ну, зважаючи те, що на моєму каналі вже так чималенько всяких таких відео з поясненнями, то незважаючи на ті розрахунки, які я робила для цієї футболки, просто подивившись кілька моїх відео пояснювальних про реглан зверху, можна абсолютно спокійно зв'язати таку футболку просто по тим відео і маючи той малюнок схему саме цих точок початку рвані. Ці. Ой, я навіть не знаю, як це назвати. Ну, сам, скажімо так, сам малюнок оцей рвані. І я ставлю фото, ставлю відео. Я трошки вдалося мені вийти на вулицю, трошки познімати, коли стан мій трошки покращився. Донька прокинулася. От. І ставлю фото, відео трошки, щоб вам для наглядності. І я думаю, завтра, післязавтра, як тільки я домонтується моє відео, зроблю презентацію і одразу ж почну додавати відео на канал саме про цю футболку. Доця, ні, будь ласка.
Я ж не пам'ятаю, де я зупинилася. Ну, хотіла я майстер-клас на цю футболку додати раніше, але, повторюся, зважаючи на те, що ми почали хворіти, причому, що як тільки я дов'язала цю футболку і мене піднялася температура вже до 38, хоча взагалі, якби, ну, як і більшість жінок, ну, собі з температурою працюєш собі і далі, і хатні справи і так далі. А то просто не було сили, я просто лежала. 2 дні, як то кажуть, пластом лежала, а потім 2 дні ще відходила, набиралася сил. От. Мені навіть в'язати не хотілося, настільки така слабкість була. А потім через 3 дні у дитини мало би бути день народження. І я хотіла зробити таке маленьке, маленьке свято для неї організувати. Тому 2 дні мене пішло на підготовку, потім день народження. Цей час перед днем народження дитина ходила в садочок 3 дні. На четвертий день, це вже якби, ну, наступний день після дня народження, вона пішла в садочок і щось так вона чхала. От. А в мене ще були справи з документами, потрібно було вирішити. Вже на вечір у дитини температура 37. Наступний день ми пішли в садочок. На вечір дитини температура 39. І до сих пір ми це вдома. <clears throat> Вже 1,5 тижні. Мало того, ну, ми були в лікарні, не просто застуда. От. І після неї я на третій день захворіла. У мене теж кашель, ну, тобто, все, майже все те саме. Тому ми ще вдома. І ось весь цей час, поки ми хворіємо, я не можу ні відео зняти, ну, якби голос охрипиться. Зараз у мене теж голос такий, якби він не дуже, але вже, ну, якби більш-менш. А я собі планувала, що я зніму презентацію, я розкажу про цю футболку. О, то в мене було стільки планів. І за цей тиждень, що ми вдома, мені треба було ще з'їздити в інше місто. Я планувала з донькою поїхати. Ох. І, ну, таке відчуття, от зараз такий момент, що, ну, от не хочеться планувати, а просто робиш на даний момент, в цей день робиш те, що ти можеш зробити в цей день. От. От, можу зняти відео, то я знімаю відео. Я його хотіла зняти, я ж кажу, ще 2 тижні тому, але, ну, маємо те, що маємо. Тому наразі, якби, як таке відео, це мало би бути таке звітне відео за липень моїх в'язальних проєктів, яких нема. Дякую, дочечка, дякую. В'язальних проєктів ніяких нема. Ідеї є. Зв'язала чимало зразків, пробувала різні Зараз у мене такі, ну, є кілька задумок. От, і якраз уже я трошки бачу, що трохи потроху відновлююсь і є бажання пов'язати. От, тому буду в'язати наступне щось. На даний момент із готових робіт липня це ось тільки ця футболка, яка, я ж кажу, повторюсь, лежить 4 роки вже. Але я її завершила. Це вже плюс мені. Галочка, як то кажуть, поставлена нарешті мій недов'яз, він завершений. Але за той час, по можливості, я все-таки щось намагалася в'язати. Щодо моєї жилетки, про яку я розповідала в минулому <laughs> звітному відео, я її не розпустила. Хоч вам і пожалілася, що вона така сяка мені не подобається, не виходить у мене і все. З часом, скажімо так, коли пройшло кілька днів, я захотіла її продовжити, точніше так, завершити. Все-таки десь воно прийшло мені якесь розуміння, в чому я була не права, чи я просто, як то кажуть, погарячкувалася. Не знаю, що з того вийде, але я її не розпускала, бо, з одної сторони, якби шкода витраченого часу, шкода роботи, і з іншої сторони, мені полотно дуже подобається. Ну, спробую дов'язати. Тут лишилося там 200 чи 150 грам пряжі, всього в мене її 500. Тому спробую, але я поки його відклала, бо хотіла закінчити футболку, <laughs> щоб встигнути влітом викласти майстер-клас. Ну, ладно. Я ж кажу, я вже зараз стараюсь не планувати, а просто робити щось в конкретний момент. Що я можу в даний момент зробити, те я і роблю. Без планів. І навіть не хочеться говорити на камеру про свої плани, тому що я помітила таку тенденцію, що я не можу їх виконати, ці плани. Вони мене от виникають якісь такі обставини, які мені заважають це зробити. Або якщо навіть я ці обставини намагаюся якось обійти, то з'являються нові і ще складніші, або ускладнюється попередня обставина. Ну, якось так. От. Що ще я? Ну, я всякі зразки в'язала, пробувала різні методи в'язання. У мене є кілька ідей джемперів. От, пробувала різні методики. <clears throat> Захотіла після футболки, це я в'язала її спицями номер 2,75, і мені захотілося після футболки пов'язати тонкими спицями. Тобто тут я на 2,75 пробувала <clears throat> такий зразок.
От, ну, тобто пробую і пробую, але як такого якогось початого проєкту на даний момент немає. Та взагалі, я ж кажу, у мене пів місяця, <clears throat> пів липня місяця випало через хворобу. І початок серпня вже також випав. Тому на даний момент оце такий мій звіт за липень. Дочечка, дякую. Як там буде далі, побачимо. Загадувати, планувати не буду на серпень, не буду розповідати про свої плани, бо мені потім, якщо чесно, мені дуже важко з тим живеться, що я розповіла і розказала, що я буду робити оце, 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 а я його, воно в мене не виходить по якимось там причинам. Тому так. Отже, я вам розповіла, що я дов'язала, що я пробувала в'язати. Я кажу, результатів таких якби небагато у мене, але ну, на серпень я нічого не планую. Можливо, дов'яжу жилетку, можливо, зв'яжу якийсь новий проєкт, якщо встигну. А ні, то ні. Всі мої плани, які були складені на липень, вони просто пішли шкереберть. От тому не планую. Як буде, так і буде. Взагалі, ну, такі, як, скажімо так, це закони життя. Коли ти ставиш перед собою цілі, то завжди будуть перепони. А насправді ці перепони дають нам зрозуміти, чи дійсно ми готові дойти до своєї цілі, чи дійсно воно нам треба, чи може просто треба розвернутися і йти в іншому напрямку, іншої цілі досягати. Ну, це стосується не тільки в'язання, а й будь-якої сфери в нашому житті. І будь-який наш шлях – це є досвід. Так. Отже, ой, це я вже зайшла в таку філософію, напевно. Отже, всім дякую, що були зі мною, випили каву чи чаю, можливо. А ще краще, можливо, пов'язали зі мною. На даний момент це все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!